Політична дискусія по-полтавськи. Мер Полтави Олександр Мамай покатав на капоті одного з депутатів міськради Олександра Шамоту. Спочатку близько 100 мітингарів на чолі з народним депутатом Сергієм Капліним увірвалися на сесію міськради. Вимагали повернути стару ціну на проїзд в громадському транспорті з 4 на 3 гривні. Сталася сутичка, мер забарикадувався в одному з кабінетів, активісти виламали двері, розбили меблі. Мер спробував втекти взагалі з будівлі міськради. І ось той самий депутат Шамота намагався зашкодити міському голові поїхати. В результаті потрапив йому під колеса. Ну, очевидно, чим ближче до місцевих виборів, тим гарячіше буде в регіонах. А от в Одесі головні пристрасті розпалює новопризначений губернатор. Михаил Саакашвілі оголосив про намір боротися з корупцією і чи не щодня влаштовує гучні атаки на різні сфери. То на прокурорську, то на міліцейську, то на авіаційну. Цього тижня дійшла черга до пляжів. Знімати паркани разом з буремним губернатором вирушила наша Катерина Зінов'єва.
Одеса зараз нагадує Тбілісі 2004 року. Міхеїл Саакашвілі трохи більше місяця при владі, але вже встиг підняти високі антикорупційні хвилі. Наступ йде по всіх фронтах.
Вот эта программа. Нет коррупции, нет криминала, новые возможности. Все, все очень просто.
Спочатку атака на прокурорів,
И видел я таких прокуроров. И видел я их потом в тюрьме, кстати.
потім удар по Державіаслужбі.
Вы продали государственный интерес, общественный интерес, интерес людей летать 2-3 раза дешевле и поменяли его на олигархическое указание.
І навіть розвідка одеськими закритими пляжами.
Купание нельзя, кушать нельзя. Если нарушаешь, служебные собаки тебя съедят. В каком веке мы живем?
Перед Саакашвілі відкриваються наглухо зачинені ворота тих пляжів, куди простим смертним дороги нема останні кілька років.
Вот на пляж по санаторно-курортной книжке.
І так буде, переконує очільник Одещини, всюди. Обіцяє, пляжі для обраних вже наступного тижня зникнуть з лиця Одеси та області.
То вот приведем технику, сними эти заборы к черту. А надо открыть пляж полностью.
А далі обіцяє взятися за незаконні забудови на узбережжі.
Вот тот, кто разрешил вот так прямо на пляж строить дом, это обычная классическая коррупция.
І розібратися з тими, хто наліво і направо роздає землю та дозволи на будівництво.
От депутата зависит, там будут дать землю или нет. Что они все, матери Терезы, всем бесплатно будут давать? Конечно, они все берут за это взятки.
Одесити у цьому губернатора підтримують і самі долучаються до війни проти незаконних забудовників.
От моего окна 2 метра до его стены. Никаких пожарных норм, никакой инсоляции. У нас Включается свет в 6 утра и выключается в 12.
Тут землю виділяли на індивідуальне будівництво, а зводять багатоквартирний будинок. В прибережній зоні це заборонено законом.
Продажа квартир уже шла с ноября месяца. Уже квартиры продаются по 15 тысяч долларов. И люди покупают.
У те, що справу можна вирішити через суд, одесити вже не вірять. Кажуть, виграє той, хто більше заплатить. Як доказ демонструють відео. Ось суддю з Котовська спіймали на хабарі.
Надо сделать так, чтобы мы сразу вынесли решение.
Це відео активісти показали новому начальнику міліції Одеської області Георгію Лорткіпанідзе в присутності того ж таки судді.
Данный судья себя признал, но объяснить, что происходит на видео, он не смог. Он говорит: я не помню, очень много, видимо, таких ситуаций у него было.
Головний міліціонер області, який за часів президентства Саакашвілі був заступником міністра внутрішніх справ Грузії, запевняє, сухим з води суддя не вийде і радить іншим державним службовцям бути напоготові.
Сколько у нас выявлено таких фактов коррупции и сотрудников, и чиновников. Если мы не победим коррупцию, мы не победим ни преступность, и мы не можем никакой реформы провести.
Вже у вересні Лорткіпанідзе почнуть допомагати нові поліцейські патрулі, поки вони готуються до виходу на одеські вулиці.
Все достаточно мотивированные, желающие работать.
От тільки Саакашвілі сумнівається, чи далеко на одному ентузіазмі патрульні заїдуть, адже на місцях лишаються корумповані міліціонери та прокурори.
Любой патруль, вот вчера вечером он задержал преступника, если утром его прокуратура заднего двора, двери прокуратуры задней отпустит, нет смысла, его не будет иметь работы.
На прицілі у Саакашвілі не лише прокурори, а й митники з прикордонниками.
Систему поближе кормушки.
Частину прикордонників на пропускних пунктах замінить електронна система, а всіх митників звільнять.
Оставим там только таможню, удалим всех остальных, таможню полностью поменяем, потому что ничего этим не поможет уже.
Цього тижня в Одесі президент разом з губернатором обговорили план першої митної зони. За цим планом уже в листопаді в Одесі відкриють новий митний термінал. Проходження вантажів відбуватиметься виключно через комп'ютер. Тобто втручання чиновників буде мінімальним.
І дякую за те, що ми з вами разом змінюємо Одесу. От я пишаюся тим, як одесити зустрічають Саакашвілі. У нас буде тут і нова патрульна поліція, і відсутність контрабанди, і корупціонери сядуть за грати, і нормальним людям буде можливість нормально жити.
Вот так будем действовать на студии.
Щоб все це в Одеській області вдалося, собі на підмогу Саакашвілі бере людей, які ніколи не працювали в системі державних органів.
Я большей частью работаю должен.
Цього тижня його заступницею стала активістка Євромайдану Юлія Марушевська.
I am the Ukrainian, the native of Kiev. And now I'm on Maidan.
Зараз вона підбирає кадри.
Тобто я зараз там пропоную, телефоную, там читаю анкети, запрошую спеціалістів, просто щоб вони заходили і робили свою справу.
Їхня робота поза кабінетами. Ось новий рибінспектор області. Виїжджає з перевіркою на знаменитий одеський ринок «Привоз». Практично вся риба, яка тут продається, перекуплена у браконьєрів. Деякі види з червоної книги, торгувати такими заборонено законом.
Причем здесь я? Я перекупаю дальше.
Да вы можете
А здесь что, водоем или что?
Подождите, вот
Нет, что подождать? Что мне ждать?
Інспекція має вилучати незаконний товар. Втім, винахідливі продавці браконьєрський улов так просто не віддають.
Ну мне смотри. Руки убери.
Вы видите начальника управления там
Начинается.
Смотрите,
что-нибудь.
Ты все забрал?
Да, Саакашвили все равно и к вам доберется. Он и к вам доберется.
Інші торговці скаржаться, в самій інспекції риба згнила з голови. Мовляв, завжди була такса – 1000 гривень інспектору на місяць і торгуєш собі спокійно.
Я не дала, начала ругаться. Он на второй день пришел и начал забирать у меня рыбу. Понимаете?
Новий головний інспектор обіцяє, так більше не буде.
Достать из тени мы достанем всю рыбную отрасль Одесской области. В ближайшее время будут, конечно, кадровые вопросы, конечно, будут, много будет нюансов. Все прогнило.
Старі кадри таки встигли населити всюди. Втім, місцеві активісти підтверджують, очищення влади в області зовсім не декоративне.
Они занялись однозначно чисткой своих рядов. Есть какие-то примеры борьбы с коррупцией, что нас радует.
Але, як відомо, курчат по осені рахують. З Одеси Катерина Зінов'єва, «Факти тижня».